Доброго дня. Сьогодні у нас дев'яте серпня, ми знаходимося на нашому соняшнику М дев'яносто шість К Л нуль два турецької компанії Мей. Це я тут зайшов, я не, не з краю поля, у нас там кукуруза. Як бачите, я зайшов десь приблизно на середину. Це дійшов така ділянка, тут якісь щось трапилось, що тут немає соняшника, бачите, таке пусте місце. Який потенціал ось виросло таке, що можна як сильно ударить по голові і вбить, мабуть. Щось незрозуміло. Тут ось такий соняшник є, чи миші його поїли, якісь рослини є, ну а так майже нічого немає. Десь трошки пішов бур'ян. Ну давайте трошки зайдемо далі. Цей соняшник посіяний по технології no-till. Зараз присядемо трошки вниз, подивимося, що тут робиться. Як бачите, отак. Десь трошки є мишій проскакує, трошки якась амброзіїнка вже повилазила, свіженьке вже все. А так, в принципі, більш-менш чисто. Фунгіцида тут не було, нижній ярус трошки жовтіє, є хвороби. А на верхньому ярусі хвороб немає. Посіяний він сімнадцятого травня. Перед посівом був внесений Roundup Max два літра, потім був внесений один літр е, Імазамокса, препарат Імамекс. Такий соняшник. Не дуже великий, не дуже маленький. Такий, думаю, що нормально. При посіві тут давали шістдесят кілограмів амофоса. Він ще цвіте деякий, ну якась є трошки нерівномірність. І це я замітив в цьому році на всіх полях вона є, ця нерівномірність. Тобто один уже оцвівся, вже наливається, цей тільки цвіте, але це так не критично. Щось є. По такі корзинки приблизно. Фунгіцида тут не було. Обробка тут прямий посів другий рік. Все теж видно пізніше виліз, ще цвіте він. В нього е, е, ранній, це середньоранній, сто, сто вісім днів в нього період вегетації. Але що я його сіяв в минулому році, що мені подобається, що на ньому точно, точно не буде вовчка. В нього сім плюс раз вовчка, і вовчка в нього не буде. Десь я тільки що йшов, зустрічав навіть совка, але я зайшов з кукурузи з того краю. Там, де зустрічалась ця гуся, гусениця лазить, десь листки побиті були, десь і на лазить вона на цих, на, на кошиках, що вона там їсть. Поки тут я не бачу, але пару, пару штук я зустрів. В общем, отак виглядає наш соняшник. Другий рік прямий посів, була пшениця, потім по пшениці кукуруза зібрана в січні місяці. Є тут такі п'ятна койде, це я так все-таки думаю, що це миші тут працюють. А можливо, щось було з сівалкою. Десь отаке якесь пятно, але це не критично. Посіяно тут п'ятдесят тисяч.
Це, бачите, теж виліз свинячий голос. Ну, ми його вже переберемо, він вже тут не потрібен. Отака, як бачите, ситуація. Непоганий соняшник відцвітається. Наче, наче все виглядає непогано. Прямий посів, майбутній no-till. Так що такий соняшник, що буде з ціною, незрозуміло. Але якісь я зірок з неба не намагаюсь схопити, але якісь отримати свої дві тони хотілося б. Дві тони мене цілком влаштовує. Ось якісь звірі вже тут пообгризали з цього соняшника і на цей поскладали. Я думаю, що це горобці всі. Що вони робили, непонятно. Так, ну тут ще йде налив. У нас випало сьогодні п'ять міліметрів дощику на цьому полі, на іншому десять випало. В принципі, ситуація нормальна. Зараз підніму, отак вам покажу фон. Такий соняшник. Думаю, дві тони цілком реальна цифра в цьому полі. Більше я й не планував. Все, дякую. Чекаємо на жнива вже. Ну, не дуже скоро, але <laughs> будемо на них чекати. У нас зараз окуліровками там троянди прищеплюємо. Просто виїхав на поле, подивитися, що тут робиться, і з вами поділитися. Все, всім дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. Всім до побачення.